Палкий привіт! Ви на каналі Запальнички, і сьогодні ми поговоримо про фільм «Темні уми». У США пандемія, якою хворіють тільки діти. Вакцини нема. Більше половини дітей в країні померло. При цьому перед смертю дітей виявлялись надзвичайні сили. Були діти, що пережили хворобу. Але надзвичайні сили у них залишились. Тому урядом було прийнято рішення для безпеки громадян забирати дітей з надзвичайними силами у табори, поки лікарі не знайдуть вакцину. Отже, у головної героїні Рубі день народження. Її батьки дарують брелок бджілку. Це на сюжет не впливає, але його будуть показувати ще декілька разів, тому щоб ви знали. Далі ніч. У Рубі безсоння. Вона вирушає до кімнати батьків, де ненароком вперше активувала свою здібність. А вранці виявилося, що вона стерла їм пам'ять про себе. Далі Рубі забирають у табір, де було багато військових. І ведуть до науковця. І той пояснює. Як уже зрозуміло, діти, які пережили хворобу, отримують здібності, які були поділені за кольорами. Зелені розумні, жовті керують електрикою, блакитні телекінетики, є ще червоні і оранжеві, вони найнебезпечніші. Отже, Рубі виявилась оранжевою і її мають ліквідувати. Але вона використала свою здібність і змусила науковця думати, що є зеленою, тобто розумною. Тут виникає питання, чому вченого залишають з дитиною, у якої як факт є здібності, але ви ще навіть не знаєте які, наодинці. Отже, Рубі відпустили до зелених, оранжевих і червоних у таборі не було. Минуло шість років. Був частотний тест, через який Рубі викрили, і їй допомогла втекти з табору лікарка Кейт. Отже, зовні було тихо, майже всі дорослі тепер живуть у великих містах, а на дітей полюють, тому якщо Рубі потрібна буде допомога, Кейт дарує їй невелику кнопку. Також дізнаємося, що Кейт належить до дитячої ліги, яка протистоїть таборам. Далі знайомимось з Робом, він працює разом з Кейт. Вони дають Рубі речі і кажуть, що в магазині поблизу вона може помитись і перевдягнутись. І це був хороший шанс втекти, яким Рубі скористалася, зустрівши дівчинку з електричними здібностями.